Доброго дня! Мій син хоче їхати до Відня навчатися на програміста. Куди його краще відправити? У Відні є три варіанти для IT, і кожен по-своєму хороший. Унівін – це найбільший університет країни. IT там не основний пріоритет, але є прикладна інформатика та кібербезпека. Плюс можна поєднувати з гуманітарними науками. То значить, він одночасно зможе вчитись і на програміста, і на філософа. Саме так. Підійде, якщо дитині важлива широта знань, а не лише технології. Другий варіант – ВУ Він. IT тут тісно пов'язане з бізнесом: цифрові фінанси, стартапи, менеджмент. Підійде, якщо дитина хоче не просто кодити, а в майбутньому будувати свою компанію. О, а він якраз говорить постійно про стартапи, різні бізнес-ідеї, можливо, це його варіант. І головний вуз для IT – ТУ Він. Тут кібербезпека, штучний інтелект, робототехніка. І, до речі, вуз входить у топ-200 найкращих у світі, а випускників беруть у міжнародні компанії. Ого, то якщо він там навчатиметься, є усі шанси залишитися працювати в Австрії. Так, у випускників є можливість залишитися тут після навчання та будувати кар'єру в Європі. Чи правильно я запам'ятала? Унівін для широти знань, ВУ Він більше для бізнесу, ТУ Він суто технології. Абсолютно вірно. Усе залежить від того, у якому напрямку ваш син хоче розвиватися. Фух, ну вже спокійніше. Тепер хоч можна сісти і з ним обговорити ці всі питання. А щоб дізнатися більше про різні напрямки навчання в Австрії, заходьте на аккаунт OK Study Austria.